Комісія атлетів НОК України урочисто передала спортсменам на олімпійській базі сучасні високотехнологічні матраци. Ініціатором, звісно, став очільник НОКу Сергій Бубка. Тож за його домовленістю з японською компанією Airweave Incorporation атлети будуть відновлюватися ще швидше.
Сами по себе знаем, насколько важно, когда у тебя правильное и грамотное восстановление, и насколько потом легко и хорошо, ты, как быстро и как качественно ты восстановился, потом легче переносить нагрузку тренировочную, а соответственно, и показывать высокие результаты. Потому что то, что Национальный олимпийский комитет регулярно поддерживает украинских спортсменов, и это одна из акций Национального олимпийского комитета, передача высокотехнологичных матрасов, это очень-очень важно, потому что и работоспособность повышается, да и настроение улучшается.
А першими, хто протестували новенькі матраци, стали одразу три Юлі. Юлія Каліна, чемпіонка Європи та бронзова призерка Олімпіади в Лондоні з важкої атлетики. Юлія Паратова, також чемпіонка Європи з важкої атлетики. Та Юлія Ткач, чемпіонка світу з жіночої боротьби.
Ми дуже вдячні таким приємним сюрпризом від Національного олімпійського комітету, те, що піклується про наше здоров'я, про нашу підготовку, про те, як ми йдемо до цих перемог, та те, що нам допомагають. І, ну, ми дуже вдячні, що зараз у нас будуть більш комфортні умови для того, щоб ми відновлювалися, набиралися сил. Дуже-дуже приємно те, що ніякі там пружини не мулять по ребрах, і ти ліг, ти провалився в міцний здоровий сон, так, ти пішло повне відновлення організму, ти зранку встаєш бадьорий, щасливий і готовий йти знову працювати. Тому, мабуть, це найголовніше, те, щоб сон був міцний і щоб, ну, сили відновлювалися. У кожній людині, та, нічний сон – це найкраще відновлення. Ми також і в обід можемо прилягти і відпочивати між тренуваннями, маємо такі перерви і, ну, дуже зручно.
Завдяки комплексній технології компанії олімпійці зможуть відчувати перевагу гарного сну, адже ці матраци забезпечують комфортний відпочинок та сприяють покращенню фізичної форми спортсменів.
Спортсмены долгий период времени, долгие часы проводят на спортивных залах, на спортивных аренах, и очень важно им правильно и грамотно восстанавливаться. Поэтому то, что на сегодняшний день, спасибо большое Олимпийскому комитету, который действительно нам такую помощь для наших элитных спортсменов, для наших лидеров украинского спорта сделал такую как бы спонсорскую помощь. Очень важно, чтобы спортсмены наши отдыхали и могли очень тяжело тренироваться и очень хорошо восстанавливаться.